Друзі, всім раночку доброго. Змушена перервати своє рахування хой, які в мене знаходяться, бо побачила дуже неприглядну картину серед зрізів. В холодну пору року вкорінювати хої в воді, то то величезний ризик. Вода холодна, бо в оселі холодно. Ось дивіться, це був зріз дісхідії, дісхідії ес пе джі пі ес за номером десять триста двадцять три, як я казала, що ес пе то не ідентифіцирований вид і джі пі ес це господарство, в якому ця dischidia зареєстрована за номером десять триста двадцять три. І як ви можете бачити, що ніжка, яка була опущена у воду, вона просто гниє. Тобто треба негайно щось робити. Повітряні корінці коло кожного листячка в неї є. Тож я вирішила, зараз я її поріжу. Ґрунт для хої можна робити який завгодно. Люди саджають і у чистий торф з перлітом, і у кокосовий торф з перлітом. У мене суміш торфу, звичайної універсальної землі, перліту, кульок пенопласту, соснової кори і перетертого моху сфагнуму. Доданий е, осмокот і додана мікоріза. Ось так я упакувала два листячка цієї дісхідії. Ви знаєте, при посадці е, таких рослин дуже важливо не переплутати, де верх, а де низ. Цих двох листячок я змушена була зрізати ніжку і зверху, і знизу, бо зверху вона підсохла, а знизу вона відгнила. Листячка, як ви бачите, отак согнуті. Вигнути їх, ну, рівненько в мене не вдасться. Саме тому я вирішила взяти стаканчик, насипати ґрунт, зверху укласти моху сфагнуму і отак примостити саму дісхідію. Рослинки підписані, задатовані шістнадцятого десятого двадцять четвертого року вони посаджені у ґрунт. Тепер беру маленьку грушку і злегку змочую сам ґрунт, в яких ці рослини будуть зростати. Корінців немає, але вони повинні відчувати вологу. Де ставити коробки з тепличками в мене немає, саме тому я роблю ось такі зип-пакети, вставляю сюди стаканчики, зип-пакет зачинила, приробила гачок із дротику і повісю під лампу на поличку. Із цього стаканчику рослина номер два. Це, як ви бачите, Лакуноза Laos Full Splash Red Leaves. Ось така рослинка, у якої також згнила ніжка. Було два листи, один відпав, гнилий, мокрий, і цей вже майже такий самий. Тому я його також обріжу, зріжу ніжку ось так І в стаканчик. Як ви можете бачити, я зріз втопила по самі листи, бо саме від вузла листів повинні піти і корінці, і новий пагон. Стаканчики трішечки завеликі, але маленьких в мене немає, саме тому я і саджаю не до самого верху, а на пів цього стаканчика. І також у зіп-пакет. Зрізом все набагато простіше, бо він встиг вкорінитися. Як можете бачити, он, які гарні в нього коріння йдуть по всьому стовбуру. Це hoya в рай. Єдине, що я дописала, що у шістнадцятого десятого він піде вже в ґрунт. До речі, мені задавали питання, що коли я підкладаю до водички з вкоріненням кусминчики алоє, чи достаю їх потім? Ні, не достаю. Водичка робиться ось такою рожевою, нічого страшного. Навіть якщо алоє починає розлагатися, також нічого страшного, то споживні речовини, в яких вкорінюється hoya. Вона вкорінюється швидко, ну, що найбільше, то два тижні. Ця рослина у кульок не піде, вона добряче вкорінена, тому вона піде на поличку до своїх подружок. До речі, ще хочу сказати, що я на дно кожного стаканчику кладу пенопласт або камінці, бо саджаю їх у стаканчики без отворів, а я така мадам, що можу плеснути і трішечки більше води, як її потім звідти діставати? А ніяк. Саме тому вона спускається вниз і залишається отут в пенопласті, і корінці не гниють. Dischidia хірсута. Вона вкорінювалась одразу у стаканчику і у кульку. А зараз я її вже дістала із того кульку, і щось мені так спало на думку, що, ну, он, бачите, як в тепличних умовах гарно зростали корінці коло кожного вузлу. І мені так шкода цих корінців, бо якщо вони зараз залишаться на відкритому повітрі, тобто вже без кульку, то ці корінці підсохнуть. То я вирішила зробити іще два зрізи, відрізати оцей стовбур, нехай оце листячко залишається в цьому стаканчику, а оці два вузли посадити окремо. Ось так в мене вийшло. Я земельку пролила тією самою водою, в якому вони і вкорінювались, тобто з алоє. Дехто мені робить зауваження, що я неправильно вимовляю, що треба казати dischidia. Ну, я якось так звикла dischidia, то мені якось так зручніше. Тож Даруйте мені, для мене вони дісхідії. Із дісхідії хірсута тоді, дев'ятнадцятого вересня, приїхала і dischidia ovata, яка була таким, ну, довгим пагоном. Я накрутила його просто на ґрунт, отак закріпила скріпками і відправила одразу у кульок. То, як бачите, вона пішла, пішла, он вже і новенькі зрости в неї, ну а ця в воді вкорінюватись не схотіла. І з чого й робимо висновки, що ну, не всі рослини вкорінюються в воді. Хоча, знаєте, можливо, і спрацювало те, що все ж таки стало набагато холодніше, і в теплій воді вкорінюються рослини швидко. А як вода вже остиває, робиться холодною, ну, от, наприклад, зараз в мене в оселі вісімнадцять градусів, то це холодно для вкорінення. Тому я вже і не хочу купувати зрізів, бо вкорінювати їх у цю пору року дуже складно. А от другого вересня я показувала вам, що я отримала багато зрізів, сігілатісів, хешкіліан, то всі рослини посаджені, окрім оцієї. Це у мене сігілатіс сплеш. Нарешті, нарешті вже жовтень місяць і нарешті в нього ось такі корінці. А то стояв, просто стояв без ніякого руху. Тепер я також упакую його у стаканчик. Ось такий він має сігілатіс сплеш, має ось такі гарненькі корінці. Можна було б іще декілька зрізів зробити, зрізати, і набагато простіше було б самій рослині. Не знаю, можливо, я зараз так і зроблю, хоча ні, не буду чіпати. Вже якщо і зріжу, то навесні. Сігілатіс занурила у ґрунт також по самі вузла нижніх листів. Тобто, бачите, вони уходять навіть під землю. Спеціально, бо там є повітряні корінці, і вони допоможуть рослині гарно вкорінитися. Підставила паличку, закріпила ось так за допомогою дротика пухнастого цей вус, і нехай він так зростає до весни. Одразу прошу вибачення, у кадрі мелькають мої грязні нігті, то працюю без рукавичок, бо не вмію працювати з рослинами в рукавичках. У кінчиках пальців, у пучках якраз знаходяться всі нервові кінцівки, і мені треба відчувати рослину, ну а в перчатках я їх не відчуваю. Тож нічого страшного, я потім щось поперу вручну і нігті мої будуть чисті. Ну а зараз мелькають, вибачте мені. То усе головняк. Два головняка в мене. Перший це Каудата Голд. Вирішила трішечки зекономити. Зекономила, ну і на свою голову, як завжди, знайшла ось такий Головняк. Краще б придбала нормальний живець або вже вкорінену каудату і не мала б таких проблем. Вкорінюється цей вус дуже важко. Я вам казала і показувала вам, що ось так поставила його вже в стаканчику, закріпила оцю свою е, решітку, оцей довгий вус, он він, он, бачите, он так тягнеться. Спочатку цей зріз довгим вусом, он довжелезний вус, стояв ось так в стаканчику і ніякого руху. Сьогодні я бачу вже початки корінців в нього є. Але дивлюся, що руху немає, тож я взяла і частину вуса, он, бачите, вона мокренька, я також занурила її під воду. І тут пішли корінці. То я тепер, мабуть, оце все відріжу. Рослина буде важка. Саме тому замість пенопласту на дно я поклала важкі камінці, щоб цей стаканчик не перекидався. Бажано саджати ось так, щоб стовбурець був перпендикулярно, ну, тобто рівно стояв. Як мені запхнути тепер оцього вуса з корінцями? Ось так упакована каудата Голд. Частина її вуса з корінцями занурена у горщик, але він все рівно вистрибував із горщику, тож я вставила отак паличку і прив'язала її до самого вуса. Нічого, тримається. Ну, а іншу половину вуса я розрізала навпіл і занурила у водичку, в якій і знаходилась ця каудата, ну а зверху закрила плівкою. Це називається «Не мала баба клопоту, купила порося». Страшенно не люблю ніяких експериментів, але змушена його зробити. Знаєте, дивлюся зараз на оцю пляшку обрізану з цим бусом і думаю, от зараз би і згодився б у той теплий килимок, який я нещодавно бачила в магазині. Ну, як на мій погляд, то гарна річ для тих, хто професійно займається вирощуванням живців. Але я чомусь так, знаєте, покрутила, покрутила його в руках, він, його вартість більше, ніж тисяча гривень. Подумала, навіщо він мені? А тепер думаю, а може і треба було купити маленький, живців туди ставити на нього. Отакі у водичці зрізи. Все ж таки, коли переходний період і зараз дуже холодно в оселі, то, мабуть, у той би килимок і згодився. Залишилося найважче – що зробити із своїм вареником. Хоєю імбрикатою. Її стаканчику, вона у непоганому стані, гарні корінці, але пересадку її я покажу вам вже окремим відео. Тому сьогодні всім миру, здоров'я і добра, всім пока і до нових зустрічей.